Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброю жаль Боже, то дай злої, злої, і не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ Божий запалить. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кину ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, немає ніякої, коли доброю жаль Боже, то дай злої, злої.